Всіх вітаю, всім бажаю мирного неба і скорішої перемоги. Поговоримо сьогодні про так звану Уманську міську раду, Уманську міську владу, а точніше банду. От не пам'ятаєте, нещодавно я таки виставив навіть колаж, пожартував з Умом. Фонд наш «Ми допомагаємо людям, роздаємо окуляри». Так пожартували, що в окулярах можна побачити, що не Уманська міська рада, а Уманська міська банда. Чому я так стверджую? Ну, по-перше, близько 50 кримінальних справ лише за моїм зверненням розслідується сьогодні відносно Плетньової, Ганіча, Андрія Дикуна, інших їх там Чірви, Кучер, інших посадовців. Ну, по деяким вже є підозри, наприклад, там по переулку Аркаса, де центр для переміщених осіб, розікрали гроші, вже є підозри. Є підозри по Назару Плетньову, сину Плетньова, якому зробили липову інвалідність і отримали лікарі, які входили в ВЛК, МСЕК, підозри. І багато інших випадків є. От мені кажуть, що ви тут, Антонович, може, ви там десь суб'єктивно дивитесь. Я хочу привести факти, щоб всі люди бачили і щоб розуміли взагалі, що нема сьогодні Уманської міської ради, а є чітке злочинне угрупування, яке працює і використовує виключно злочинні кримінальні такі речі в своїй роботі, має чітку ієрархію, де вирішує все далеко не Плетньова, вирішує так званий бізнесмен Андрій Дикун, він багатше всіх інших зараз там, він придбав, точніше вкрав завод «Умань-Фірмаш» разом зі своїм братом Любомиром, інші об'єкти. От зараз намагається він взяти під контроль університет садівництва і педуніверситет, який об'єднали, і він дуже хоче свого ректора поставити. Ми цьому будемо заважати всяким чином, щоб прихапати ще й корпуса університетів. Ну і я просто пробігусь от по таким вопіющим зараз от фактам, які сьогодні ми можемо побачити, хто відслідковує роботу так званої сесії. От пам'ятаєте, Плетньова і ці всі негідники писали, от депутати, орієнтовані на Яценка, не брали участь в роботі міської ради. Дійсно, депутати, які порядні, які сьогодні відстоюють інтереси міста в цій так званій раді, участь не беруть, тому що там приймаються корупційні рішення, направлені на розкрадання майна, направлені проти людей, проти громади, покривають злочини. Тому я от так <clears throat> пробіжимося. Ну от перше. Ділянка по вулиці Вокзальна, 4Б, місто Умань. І здано, продано, точніше, мамі першого заступника міського голови Олега Ганіча. Її звуть Ганіч Валентина Назарівна. 30 соток вкрадено землі. От зараз розслідується кримінальна справа за моїм зверненням за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу «Зловживання службовим становищем». Нагадаю, що Олег Ганіч – це людина Андрія Дикуна, його права рука була весь час. Тобто це, як на термінології правоохоронців, він є активним членом організованого злочинного угрупування.
І поставлено першим заступником, щоб координувати певні кримінальні процеси в місті. Далі. Той же самий Олег Ганіч в цей час під час війни от купив квартиру в Києві, правда невеличку, 45 метрів, ЖК Діброва Парк. Це інформація з його декларації. Ну і придбав так трошки криптовалюти на 8 мільйонів гривень, на секундочку. Видно, я думаю, Умань розуміє негідник, що після війни будуть вибори, і його винесуть, як кажуть, люди не проголосують за їх банду, і потім доведеться на кримінальному жаргоні, так пожартую, скажуть, ліняти з міста Умані, тому вони вже кажуть, там криптовалюта, там квартирка. А от Дикун, до речі, той, пам'ятаєте, от був мій пост, він придбав в Іспанії, скуповує майно і відкриває закордонні рахунки. Ну той вже за кордон збирається, я думаю.